Ну, росіяни тікали трошки далі, ніж, певно, очікували Збройні Сили України. Тому, ну, Збройні Сили України будуть зараз йти до тих рубежів, де росіяни змогли закріпитись чи зупинити, коли тікали. Наскільки це далеко, чесно, я не знаю, певно, знає тільки наш Генеральний штаб, і навіть росіяни не знають, де вони позиції, які вони змогли зробити. От. Тобто форсування по сходу, далі розповсюдження на схід і далі звільнення Донбасу має. Ну, наскільки відомо, вони тікають, тікають досить активно. От. Наскільки у них вийде зараз мобілізація, то вони будуть вже щось робити, щоб зупинити Збройні Сили України в нашому контролі. А поки вони, як вони кажуть, отрицательно наступають. От. І, ну, що, маємо побажати їм успіху у цій роботі, в цьому отрицательному наступі.
Ну, до речі, ми зауважували, що втрати, зокрема, в деяких підрозділах сягають і 50, а подекуди, якщо рахувати, зокрема, і дезертирів, і тих, хто відмовляється, і 90%. Таку аналітику і міжнародні оглядачі наводять. Процес поповнення ми у попередній ефірній частині обговорювали, що справа тривала, але, скажімо, навіть якщо треба ще дійти до поповнення, зараз от відбуватиметься, вочевидь, виведення, розформування, переформування. Оці процеси, вони наскільки тривалі, особливо в умовах ситуації, в якій російська армія, та й взагалі, зважаючи, що це все робить російська армія.
Ну, реально, скажімо так, при наявності планів і всього, там, сформувати полк можна там за 7 днів легко. А от злагодити його дії – це вже трошки більше. Оскільки, певно, що вони планують, що набирають там штурмовиків, які будуть йти в першій хвилі, які загинуть, то вони злагоджувати їх не будуть, вони будуть зараз поспішати, щоб зупинити Збройні Сили України. Відповідно, вони будуть діяти там старими добрими методами товариша Жукова. Тобто намагатись закидати Збройні Сили України трупами, тому що боєприпасів у них не вийде, там вони знищені БК, знищена бронетехніка. Ну, і виявляється лише один у них ресурс. Це людський ресурс, якого не жалко, і вони збирають саме зараз тих, кого не жалко, будуть кидати їх в першу хвилю, тобто напередок. Для того, щоб наші Збройні Сили просто заморилися їх очищати. Да? Кидають тих, кого не жалко і з ким вони вже попрощалися. Ну, це їх, так би мовити, така людожерська логіка.
відмінна від нашої людської. Вони не бережуть своїх громадян, вони не бережуть своїх солдатів. Ну, а те, що вони розповідають у роликах, це зовсім історія, це просто реклама, не більше. По факту кидають на виживання своїх солдат, ну і, власне, руйнують Росію взагалі як так.
Ну, коли подивитися на мапу, зокрема, так, то от ми говорили про Оскіл, Лиманський напрямок, зокрема, на мапах наших оглядачів, аналітиків зображується це отрицательне наступлення.
Що відбувається?
Водночас наступ так чи інакше реально зображується от біля Донецька, біля Бахмута, біля Авдіївки. І пояснили, зокрема, що відбувається там, знову ж таки, згадані з нами експерти. Їхня версія така, що російські сили ведуть безглузді наступальні операції довкола Донецька та Бахмута, замість того, щоб зосередитись на захисті від українського контрнаступу, заявив Американський інститут дослідження війни. Як пишуть аналітики, росіяни, ймовірно, спрямовують деякі з дуже обмежених резервів, що є в Україні, на цю мету, а не на вразливі російські оборонні рубежі, поспішно зведені вздовж річки Оскіл у східній частині Харківської області. На думку інституту, ці зусилля здаються все більш відірваними від загальних реалій. Росіяни, можливо, вирішили не захищати цей район, попри заяву Володимира Путіна про те, що метою війни є так зване звільнення Донецької та Луганської областей. Як пише АСВ, пріоритет завоювань на півдні України має стратегічний сенс, оскільки Херсонська та Запорізька області є критично важливими для обох сторін. Ну і ми тут теж так от південь виокремимо, підемо далі, про нього ще поговоримо. У ситуації же з цими наступальними діями на Бахмутському, Донецькому напрямках, як ви вбачаєте, навіщо це росіянам і чи це не якась димова завіса, щоби насправді потужніше спробувати вдарити з якогось іншого напрямку?
Ну, друзі, давайте виходити з того, для чого ця війна була потрібна Путіну. Ця війна Путіну була потрібна для того, щоб утриматись у владі і щоб його не посадили за попередньо скоєні злочини. Відповідно, він діє у цій логіці. Тобто йому навіть не потрібна там ні Донеччина, ні доля там якихось громадян, якоїсь там країни. Йому все це не цікаво. Його цікавить особиста персональна доля. А доля у нього може бути досить сумна. Якщо він буде програвати в цій війні, його зметуть свої. Тому що заради власного, так би мовити, збереження. І от логіка дії абсолютно вкладається у цю парадигму. Тобто він зараз буде намагатись тягнути цю війну якнаймога довше, кидати в війну там свої живу силу, резерви і так далі. І поки буде йти ця війна, він буде при владі. Як тільки він там отримує велику поразку, його зметуть свої. От Тому там за якісь населені пункти, чи там за Донеччину, чи там за ДНР, ЛНР, його це взагалі не цікаво. От. Його цікавить політичний аспект цього, а точніше навіть, скажімо так, чи не буде сприйняте якась поразка, чи якісь дії за слабкість, і чи можливо це видати там за перемогу. Те, що отрицательне наступлення було названо перегруппировкою. Ну, вони не відводять там війська, наприклад, з очевидних котлів, які плануються, да, які є. Вони роблять там неймовірні рухи на сході, неймовірні рухи взагалі безглузді на півдні, які можна якось показати там по телевізору. Все інше Путіна зараз цікавить дуже-дуже мало. Тому що врешті-решт в нього стілець хитається, йому зараз важко, зметуть свої, вб'ють свої. Тому він зараз буде намагатись діяти нелогічно, з одного боку, з військового боку, але логічно з того, щоб ця війна тривала якнаймога довше, з одного боку, а з іншого боку, він буде намагатись отримати якусь передишку, тому що йому потрібна пауза оперативна для того, щоб сказати, о, там готуємось до війни, там, до свого дембельського акорду він готується, ще до чогось. Але такої паузи Збройні Сили України йому не дають. Ну, от те, що відбувається. Чи він піде зараз там звільняти якусь територію українську? Ну, війська тікають для того, щоб зберегти своє життя. І вже по факту там вони дивляться, що у них вийшло. Тобто ініціатива у них втрачена повністю, і оскільки у них немає на сьогоднішній день ні стратегічної, ні оперативної, ні тактичної ініціативи, то їх дії залежать зараз від рефлексії на дії Збройних сил України. Не більше того. Поки вони не зроблять якийсь значимий резерв на кордонах з України, поки вони його не зберуть, їх дії будуть суто відступати, там, намагатися оборонятись, кинуть своїх на тих позиціях на виживання практично. От. Ну, власне, це ми бачимо. Так воно, власне, відбувається.
Ну і тут я пропоную глобалізувати наше обговорення від ситуації на напрямкові до того, як уже цю війну описують за кордоном.
Ну, що
Ми говоримо, що по цій війні писатимуться книжки, безперечно. І от такі коментарі, можливо, там будуть. Дії українських військовиків на полі бою фундаментально змінили характер сучасної війни. Про це заявив голова військового комітету НАТО адмірал Роб Бауер.
Ми бачили дуже цікаву комбінацію цивільно-військового співробітництва, сказав офіцер. Мовиться про те, що Ілон Маск дав Starlink, і це дозволило Україні задіяти і супутникові системи. Також Бауер зазначив, що ЗСУ дуже креативно використовують західне озброєння, інколи так, що й сили Альянсу цього не робили в нормальних умовах. Приміром, наші вояки встановлювали на автомобільні шасі системи, які зазвичай використовуються на воді, пристосовуючи їх проти російських морських цілей. Особливо ж переміни стосуються військового управління. Офіцер навів приклад з досвіду харківського контрнаступу, коли маленькі тактичні одиниці на зразок взводу до 30 військовиків на чолі з молодим лейтенантом брали на себе ініціативу і швидко відповідали на зміни ситуації. Тим часом загарбники чекали розпоряджень свого вищого керівництва. От у такому руслі, пане Михайло, які ще, власне, особливості цієї війни, котрі варті бути зафіксованими і міняють підходи до ведення воєн тепер, ви зафіксували за весь цей час?
Ну, дуже цікаве спостереження про те, що брали відповідальність на себе командири молодшого звена і виконували завдання і досягали великого успіху. Між тоталітарним управлінням Росії і, так би мовити, досить з одного боку демократичним, з іншого боку делеговані повноваження в повному обсязі до командирів відповідають за свою ділянку. Я чув про те, що багато експертів теж повідомляли про те, що Путін фактично на першому етапі, коли йшли бої почались бої за Сєвєродонецьк, і вони наступали сюди, фактично він командував діями там до батальйонних груп. Тобто замість делегування повноважень своїм командирам, він спускався і підміняв особисто, там, що там відбувається, і казав їм, що робити. Це різниця, ну, тотальна різниця між, власне, Україною і Росією, вона проходить до цього рівня, що війська, які командуються з Москви, вони втрачають свою динаміку, свою ініціативу і, власне, отримують поразку. Це ми бачимо також у перехопленнях, тому що там війська кажуть, що командири не знають, що робити, у них командири десь втекли, їх нема, солдат кинули. Ну, така ж ситуація відбувається і на Сході, і на півдні України. Тільки вони так протримуються, ну, це важко сказати. От. Але Збройні сили України діють досить активно, досить, скажімо так, новаторські на сьогоднішній день, використовують і новітню зброю в реальних бойових умовах проти досить сильного противника і відпрацьовують методи застосування цієї зброї. Що одне справа, коли ці методи відпрацьовувались на командно-штабних навчаннях, та інша справа, коли все це відбувається у реальній бойовій обстановці. І тут, так би мовити, наші військові дають для багатьох, реально для багатьох країн, стають зразком військового мистецтва.
Спасибі, пане Михайле, спасибі за коментарі. Михайло Притула, військовий експерт, полковник контррозвідки в запасі, екс-начальник управління внутрішньої безпеки МВС України, щойно був у нашому етері.